Так, привіт всім любителям гостренького. Завершив я цю роботу. Сьогодні ввечері, 10.11, я в себе в групі його виложу на аукціон. Кому цікаво, заходьте, участвуйте в аукціоні. В закріпленому коментарі під відео залишу ссылочку на свою групу по ножу. Плотненько сидить. Ніж з долом. Сталь D69 на РК. В долі нержавієчка. На обкладках дамаск на одну сторону. Руків'я нержавійка, зуб мамонта, проставочка бивень слона. І такий зубчик фантастичний, просто фантастичний. У мене довго лежав, я колись стабілив, ну якось руки не доходили до нього. Але красивий. Шикарний. Ніж уже загострений. Гострий, як бритва. Такий апаратик. Два клейма вдарив случайно. Так получилося. Такий ексклюзивчик. Аналога не знайдете 100%, щоб в долі була нержавійка. Ще з Дамаском можна знайти якут, а щоб в долі була нержавійка вокруг чорняга, 100% не знайдете. Це колись мені така ідея прийшла, і я це зробив. Так що ніж ексклюзивний. Єдиний в своєму роді. Ніж правша. Хто лівша, не купляємо.